Пентхаус у самому серці Печерська. Твій чистий аркуш ідеального інтер'єру. сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Два рівні. Чотири кімнати та власна тераса з панорамним краєвидом. Без ремонту. Тобто повна свобода в реалізації будь-якого дизайнерського проєкту. Стелі чотири і два метри. Максимум простору і світла. Закрита територія, охорона, ліфт у паркінг та вся інфраструктура поруч. Деталі на сайті. Звертайтесь в Primes.